Важливі події для Львівщини і країни в об'єктиві сьогодення. Те, що потрібно знати саме зараз. Підсумки інформаційного дня на Першому західному. Очі новини. Щобудня о 21:00. Лише одне створіння змогло пристосуватися до життя в усіх куточках землі. І це створіння – ми. По всьому світу з допомогою своєї винахідливості ми виживаємо в диких місцях, далеко від міських вогнів, один на один із матінкою природою. Поблизу океанів і пустель, у горах і біля стрімких рік. Ми підкорили все. Це планета людей. Дивіться на Першому західному. Безробітний шеф-кухар Ян знайомиться з красивою та милою дівчиною Надею. Закохані вирішують відкрити власний ресторан, тому беруть кредит, щоб викупити порожню будівлю на березі озера. Але їхні доходи невисокі, і вони не можуть справно платити за боргами. Надя, недовго думаючи, знаходить роботу в Монреалі і вирушає туди, а свого сина залишає з Яном. Зв'язок із нею на якийсь час переривається, Ян починає переживати та думає, що щось трапилось. Чудове життя. Дивіться на Першому західному. Кіно дає нам можливість відвідати фантастичні світи, поринути у неймовірні пригоди та навіть відчути закоханість, пристрасть та бажання, яких інколи так бракує у буденному житті. Головне – це вибрати вдалий фільм, і ми вам у цьому допоможемо. Дивіться «Кіносвіт» щоп'ятниці на Першому західному. Баварський король Людвіг II став легендою ще за життя. Тонкий любитель мистецтва, знавець музики та архітектури, піднесений юнак. Та важко уявити собі менш відповідну кандидатуру на баварський престол, особливо в століття розквіту войовничих імперій. Красень Людвіг більше захоплений оперою, ніж поповненням скарбниці, і сам сумнівався в тому, що виправдає надії батька та стане гідним наступником. Та попри все, відчувши смак політичної гри, Людвіг стає ключовою фігурою баварської історії. Людвіг Баварський. Дивіться на Першому західному.
Львів — дивовижне місто, яке упродовж багатьох віків зберігає в собі історію та культуру різних епох та народів. Храми, палаци, парки, театри, легендарна львівська бруківка і колоритний місцевий діалект та запашна кава – це все місто Лева. А ще його палітра багата на імена відомих людей, які назавжди вписані в історію. Вони змінили не лише наше місто, а й зробили світ кращим. Відомі львів'яни. Дивіться на Першому західному. Важливі події для Львівщини і країни в об'єктиві сьогодення. Те, що потрібно знати саме зараз. Підсумки інформаційного дня на Першому західному. Очі новини. Щобудня о 21:00. Цей молодий гурт із Коломиї грає фольк, поп, рок та електронну музику. Це яскравий бенд із особливим характером. Ті Гуцулс. Наживо. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Ведучий проекту Назар Бійчук. Дивіться живий концерт, який наближає нашу перемогу. У неділю о 20:00 на Першому західному.
Візерунками смерковими тіні закрию.